Із плакатами йдуть до зведеного на узбережжі паркану жителі Свидівка. Серед них Тетяна Дудко. Каже, і уявити не могла, що єдиний пляж у селі почнуть забудовувати.
То того, де ми могли відпочивати, ну, шашлик, діти, коли виходили сюди пожарити, старші, менші купатися. Оказується, що цей вже уголок, можна сказати, такий невеличкий, віддали його вже забудовникам.
Підтримати протест громади щодо забудови прибережної зони прийшла 92-річна Тетяна Лазебна. Каже, коли таке коїться, вік не завада.
Щоб оце таке робили. Що це за люди? Та стройтеся, є ж у селі, є ж у городах землі, є ж усе. Стройтеся і робіть. За цієї забудови я б її не знаю, якби можна було, то я б її сама розкидала і підпалила б. Що то таке, щоб нікого не питати і отак забрати, зробити тут коло води таку забору поставити. То ти ж людей питай.
Якщо не завадити сьогодні, то влітку місцевим не буде де відпочити, говорить місцевий житель Андрій Павлінський.
Ми, жителі села Свидівок, не маємо доступу до річки. Всі хочуть там прийти літом, скупатися, все загородили. Оце зараз оцей забор стоїть так, він же ж завтра буде аж до води. Це гідротехнічна споруда, яка предназначена для захисту. Вона називається Будище Свидівоцький защитний масив. Є закон, який забороняє тут будівництво любе.
Ціль – підписати звернення у всі можливі і неможливі інстанції на сьогоднішній день про незаконність даної забудови. От. Вона порушує всі можливі нормативи нашої країни. І берегова смуга, і лінія електропередач, все, що хочеш, зелене насадження. Ну, я не знаю, що ще треба почути владі, щоб перестали будувати на березі.
Доки люди збирають підписи під листами-зверненнями, прийшов подивитися, що коїться навколо паркану представник власника ділянки Олексій. Давати будь-які коментарі відмовився, бо, каже господар, його не уповноважив.
Він планував, буде сесія, прибути на сесію, поспілкуватися з громадою. Людина придбала землю.
Хай розбираються з тими, хто давав.
Давайте
А вона бачила, де вона придбала, да.
давайте так.
Свидівський пляж.
Перед цим скільки власників земельної ділянки було?
А нам про це ніхто не казав.
Ніхто не знав, що продано тут.
Ніхто не знав, ми тільки узнали за...
Земельна ділянка виділена ще в 2006 році.
Хто саме, коли і кому передав ділянку у користування, нині з'ясовують теперішні депутати новоствореної Будищенської ради, говорить депутатка Олена Іванова.
Ми, як депутати, зробили офіційний запит до архіву, щоб отримати офіційну інформацію, де, коли, кому і в якому місці вони були виділені.
Тому відповіді ми ще не отримали. Це несправедливо по відношенню до людей. Наш депутатський корпус, ми хочемо зробити звернення до правоохоронних органів, до уповноважених гілок влади, тому що тільки спільними діями громада, депутати, виконавчі органи, правоохоронні органи, сільська рада може вирішити цю таку непросту складну ситуацію.
Аби з'ясувати, що потрібно для збереження зони відпочинку, громада викликала на місце представників Державної екологічної інспекції. Начальник відділу земельних ресурсів Віталій Бойко пояснив, ділянка перебуває в межах захисної смуги Кременчуцького водосховища. Будівництво тут заборонено.
Для того, щоб встановити наявність чи відсутність порушень, спочатку потрібна документація землевпорядна. В разі наявності і підтвердження порушень будемо звертатися до органів прокуратури, щоб в судовому порядку скасували право власності на дану земельну ділянку.
Заступник голови Будищенської громади Євгеній Мойсей пояснює, до кінця місяця відбудеться засідання виконавчого комітету, на якому розглянуть це питання.
Через рішення виконавчого комітету ми повинні повідомити власників забудов про демонтаж парканів. І в 10-денний термін з моменту отримання листа вони мають забезпечити вільний доступ громадянам. Якщо власник відмовляється від демонтажу парканів або конструкцій, які перешкоджають вільному доступу, ми мусимо зробити це за кошти власного бюджету. Але з подальшим поданням до суду про відшкодування, і власники даних забудов мають відшкодовувати в місцевий бюджет затратну частину.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.